Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас нашвидкуруч приготувати вареники з картоплею. Тобто це такі вареники, які не потребують ліпки. Як завжди, ми будемо готувати в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це відварна картопля, boiled potatoes, борошно, flour, flour, сіль, salt, salt, яйця, eggs, eggs, чорний перець, black pepper, картопляний відвар, potato broth, potato broth. І для зажарки ми будемо використовувати цибулю, onion, onion і сало, pork lard, pork lard.
Відварену картоплю подрібнюємо блендером. Подрібнювати блендером to grind with blender. To grind with blender.
Розбиваємо 2 яйця. Розбивати to break, to break. Все гарно перемішуємо. Перемішувати to mix, to mix. Додаємо чорний перець, black pepper, black pepper. Додаємо 4 столові ложки борошна, борошно flour, flour. Якщо необхідно, то додайте ще пару ложок борошна. Додавати to add, to add. З тіста формуємо ковбаски, ковбаски sausage, sausage. Сало pork lard, pork lard і цибулю onion, onion нарізаємо кубиками. Нарізати кубиками to chop into cubes, to chop into cubes. Підсмажуємо цибулю та сало. Підсмажувати to fry, to fry. Нарізаємо ковбаски на шматочки, шматочки pieces, pieces. Підсолюємо воду і ставимо її для закипання. Закипання boiling, boiling. Відварюємо вареники dumplings, dumplings у підсоленій воді. Притрушуємо вареники шкварками lard crackers, lard crackers, а також укропом і подаємо до столу. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!